Друзі, всім привіт! Радію, що ви знову зі мною. Сьогодні хочу поділитися з вами тим, яким я побачив Харків у ці чудові весняні години. На вулиці справжня казка, ясне небо, тепле сонце гріє плечі, близько 25 градусів тепла, вітерець легкий, майже не відчувається. Одним словом, ідеальний день, щоб просто зупинитися і трохи пожити. Я припаркувався на Майдані Свободи. Знаєте, це вже як ритуал. Вийшов із машини, вдихнув на повні груди, подивився навколо, Харків живе. Хоч і не просто, але живе. Люди кудись поспішають, хтось просто сидить на лавці і дивиться на небо. Зайшов у Кулінічі, взяв собі, як завжди, кави. Для мене це вже звична маленька приємність – тримати теплу чашку в руках, коли йду знайомими вулицями. Це ніби короткий момент тиші, коли забуваєш про все, навіть про тривоги, які щодня супроводжують наше життя. Із цією кавою я рушив у бік саду Шевченка. Там сьогодні особливо затишно, зелене листя шелестить, сонячні промені пробивають крізь дерева, а навколо море людей, родини з дітьми, закохані пари, молодь, пенсіонери. Всі просто насолоджуються днем, і я разом з ними. Прогулююсь садом Шевченка, я відчув, як місто дихає. Тут особлива атмосфера, спокійна, затишна, майже домашня. Попри все, що відбувається навколо, люди не втрачають здатності жити. Вони гуляють алеями, обговорюють щось з друзями, фотографуються, сміються. Таке звичне, але водночас таке цінне сьогодні життя. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. А далі я підійшов до одного із найгарніших місць у саду Шевченка, до фонтану. Його побудували у 2012 році, і з того часу він став улюбленим місцем відпочинку для багатьох харків'ян. Цей довгий фонтан із чистою водою і високими струменями завжди приваблює. Хтось приходить сюди просто посидіти на лавці, інші фотографуються або гуляють із дітьми. Особливо приємно бачити, як спокійно тут, ніби війни немає. Люди відпочивають, усміхаються, насолоджуються теплом і красою. І саме в такі моменти ще більше відчуваєш, наскільки сильне і живе наше місто. Дивишся на фонтан і здається, що світ нарешті став трохи спокійнішим. Люди навколо сидять на лавках, хтось із кавою, хтось із морозивом. Діти сміються, пускають мильні бульбашки.
фотографуються. Весна в розпалі, і Харків, попри все, живе. Але цей мир оманливий, бо навіть тут, у самому серці Харкова, завжди лишається відчуття тривоги. І не дарма. У ніч на 24 квітня Україна пережила одну з наймасштабніших атак останніми місяцями. Росія випустила по наших містах понад 70 ракет, 145 дронів камікадзе типу «Шахед». Цілили в Київ, Харків, Житомир, Полтаву, Павлоград, Дніпро. У столиці наймасштабніша атака з літа 2024 року. Уламки падали на житлові будинки, автомобілі, дитячі майданчики. Загинули люди. Більше 90 українців отримали поранення. 12 життів зупинилося назавжди. Харків також постраждав. Прильоти були по Немишлянському, Основ'янському, Слобідському району. Пошкоджено лікарні, житлові будинки, навчальні заклади. Прості харків'яни, наші сусіди, знайомі, друзі опинилися серед завалів. І знову біль, кров, тривога. Та, на жаль, це була не остання ніч страху, бо вже 25 квітня, лише через кілька годин, небо над Харковом знову наповнилося гулом дронів. По місту летіли шахеди, але наші сили ППО на варті. Вони не спали, вони знову вийшли на бій, щоб захистити наші домівки, наші сім'ї, нашу весну. Завдяки їм ми зараз тут. Я можу тримати цю камеру, можу говорити до вас, а ви слухати, бачити це місто живим. Я стою біля цього фонтану і дивлюся, як блищить вода. Поряд сидять люди, хтось закрив очі, гріється на сонці. Але в кожному з нас живе пам'ять. Пам'ять про тих, хто загинув, про тих, кого вже немає серед нас. І я щиро співчуваю всім родинам, які втратили близьких. Ваш біль наш спільний. Ми пам'ятаємо, ми вшановуємо. Ми гуляємо вулицями рідного Харкова. Ми обіймаємо тих, кого любимо. Ми сміємося, допомагаємо один одному, тримаємося разом. Це і є наш незламний дух, бо ми українці. І поки цвіте весна в саду Шевченка, поки звучить сміх біля фонтанів, поки ми разом, ми є, ми боремося, ми стоїмо і ми обов'язково переможемо. Друзі, щиро дякую кожному з вас за перегляди, коментарі та підтримку мого каналу. Ваші добрі слова та активність надихають мене продовжувати знімати відео про наш рідний Харків. Разом ми показуємо всьому світу, який він незламний, щирий і красивий, попри всі труднощі. Якщо у когось є бажання підтримати розвиток мого каналу, в описі є картки та PayPal. Будь-яка ваша допомога – це великий внесок у створення нових відео. Дякую вам за те, що ви зі мною.
Я біля фонтану в саду Шевченка. Тут серед тихого плескоту води і зелені дерев особливо сильно відчувається спокій, краса і незламність Харкова. Навіть у найважчі часи це місце дарує тепло і нагадує про силу нашого рідного міста. У саду Шевченка панує особлива атмосфера. Навіть під час війни тут можна на мить забути про тривоги. Дерева тихо шумлять, птахи співають, а фонтани дарують легкий подих прохолоди. Природа ніби обіймає кожного, хто приходить сюди, щоб відпочити душею. Ідеш і просто насолоджуєшся моментом. Радієш тому, що люди гуляють, приїжджають, дивляться один на одного, на красу навколо. Бо цього зараз нам дуже бракує. Багато людей залишаються вдома. Хтось без роботи, хтось не має можливості дістатися до неї. І справа не в транспорті. Ви і самі чудово розумієте, чому все так. Тому хочу щиро подякувати нашим захисникам. Саме завдяки їм ми маємо змогу просто пройтися парком, побачити небо, почути сміх дітей, відчути життя. Завдяки їм Харків живе. Дякую кожному, хто боронить Україну. Ви наша надія, наша сила і наше майбутнє. У цьому відео ви побачили тільки частину моєї прогулянки. Але я також пройшовся в бік каскаду, трохи там погуляв. Потім вийшов на алею, що веде до кристалу. Теж затримався там ненадовго. І далі вирушив у бік зоопарку. Там теж трохи прогулявся, але всі ці моменти не увійшли до цього відео. Можливо, я покажу їх у наступних випусках. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую за кожен перегляд, вподобайку та добрий коментар. Якщо у вас є бажання підтримати розвиток мого каналу, в описі ви знайдете картки та PayPal. Будь-яка ваша підтримка – це крок до нових відео про наше незламне місто. Харків сьогодні – це місто справжньої мужності та незламного духу. Його вулиці відчувають удари ворожих ракет. Ночі тривожать рьови шахедів, але Харків не здається. Люди тут живуть із відкритим серцем і неймовірною силою. Вони працюють, допомагають одне одному, мріють, вірять і будують своє майбутнє попри все. Кожен день для харків'ян – це випробування, але і водночас це доказ їхньої неймовірної стійкості. Під обстрілами і вибухами вони продовжують тримати свій рідний дім, підтримувати один одного словами, справами. Харків – це місто світла посеред темряви, надії серед розпачу, любові серед ненависті. Ми віримо в перемогу, ми віримо в Харків, бо серце цього міста б'ється в кожному з нас сильно, гордо і незламно.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність і підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Ось я підходжу до Майдану Свободи, серце нашого Харкова. Це місце бачило багато всього – і радість, і біль, і незламну боротьбу. Наші люди, попри обстріли та тривоги, залишаються сильними, добрими і справжніми. Харків'яни – це про любов до свого рідного міста, про взаємопідтримку, про віру в майбутнє. Кожен день вони доводять – Харків незламний. І поки ми тут ходимо його вулицями, поки звучить сміх дітей і шелестить вітер у кронах дерев, наше місто живе і буде жити. Харків вистоїть, Україна переможе.